Вітаємо вас на каналі Непереборна Україна. Сьогодні поговоримо в рамках плейлиста «Історичні матеріали» про операцію «Павутина». Нова сторінка в історії війни. 1 червня 2025 року стало днем, який увійде в історію як один із найпотужніших ударів по стратегічній авіації Росії. Українська служба безпеки провела операцію «Павутина», результатом якої стало знищення понад 40 літаків на чотирьох військових аеродромах. Це був удар, що не лише завдав значних матеріальних збитків, а й серйозно похитнув бойові можливості ворога. Операція готувалася понад півтора року і була однією з найскладніших з точки зору логістики. Українські спецслужби використали механізми, які відпрацювали Захід на відстані 4-6 тисяч кілометрів від кордонів України. Дрони були запущені з вантажівок, які під'їхали до аеродромів, а їхні оператори діяли дистанційно. Серед знищених літаків були Ту-95, Ту-22М3 та А-50, які відігравали значну ключову роль у російських повітряних атаках. Загальні збитки для російської авіації оцінюються понад 7 мільярдів доларів. Експерти порівнюють цю операцію з Перл-Гарбором, адже вона завдала нищівного удару по стратегічних силах противника. Ця операція стала безпрецедентною за своїм масштабом та ефективністю. Вона показала, що Україна здатна проводити високоточні удари навіть на значній відстані. Втрата стратегічної авіації суттєво зменшить можливості Росії здійснювати далекобійні ракетні атаки, що є важливим фактором для безпеки України та її союзників. Операція «Павутина» не просто військовий успіх, а символ незламності і інтелектуальної переваги українських спецслужб. Вона довела, що навіть у найскладніших умовах Україна здатна діяти точно, рішуче та ефективно. Ось кілька важливих деталей про підготовку операції «Павутина». Тривалість підготовки. Операція готувалася понад півтора року під особистим контролем президента України Володимира Зеленського. Логістика. FPV-дрони були заздалегідь переправлені до Росії та сховані у мобільних дерев'яних будиночках, які розміщувалися на вантажних автомобілях. Маскування. Дрони заховали під дахами будиночків, а в потрібний момент дистанційно відкрили дахи, запустивши їх на цілі.
Оперативне управління. Українські агенти діяли на території Росії у трьох часових поясах, а перед початком ударів усіх учасників було видано з Російської Федерації. Цілі атаки. Удар був нанесений по чотирьох військових аеродромах: Бєлая, Іркутська область, Оленья, Мурманська область, Іваново, Іванівська область та Дягілєво, Рязанська область. Результати. Було уражено понад 40 літаків, включаючи Ту-95, Ту-22М3 та А-50, що суттєво зменшило бойові можливості Росії. Ця операція стала безпрецедентною за своїм масштабом та ефективністю. Операція «Павутина» мала значні наслідки для Росії як у військовому, так і в політичному аспекті. Військові наслідки. Знищено 34% носіїв крилатих ракет. Це суттєво обмежило здатність Росії завдавати ракетних ударів по Україні. Втрати оцінюються у 7 мільярдів доларів. Відновлення стратегічної авіації потребуватиме значних ресурсів та часу. Проблеми з ППО. Росія змушена перегрупувати системи протиповітряної оборони, щоб захистити свої тилові об'єкти. Зменшення авіаційних атак. Через втрату стратегічних бомбардувальників Росія почала частіше використовувати літаки Су для запуску крилатих ракет. Політичні наслідки. Реакція Кремля. Після удару міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров провів термінову телефонну розмову з держсекретарем США Марко Рубіо, намагаючись обговорити можливість переговорів. Міжнародний резонанс. Операція стала важливим сигналом для Заходу, демонструючи здатність України завдавати точних ударів по стратегічних об'єктах ворога. Зміни у військовій стратегії. Росія змушена переглядати свою тактику ведення війни, адже її стратегічна авіація зазнала значних втрат. Операція «Павутина» – стратегічний прорив і нова ера сучасної війни. 1 червня 2025 року українські спеціальні сили здійснили одну з найсміливіших операцій сучасності, яка вже здобула велику популярність як у військовому, так і в науковому середовищі. Операція «Павутина» стала символом рішучості, інноваційної тактики та високої організаційності, спроможності, завдавши удар по стратегічній авіації Росії через знищення понад 40 літаків на чотирьох аеродромах Росії.
Ретельна підготовка та оперативна майстерність. Операція готувалася протягом понад півтора року із використанням передових технологій і комплексних логістичних рішень. Організатори продумали кожну деталь. Логістика та маскування. Мобільні вантажівки використовувалися як бази для запуску FPV-дронів, які були сховані у спеціально облаштованих конструкціях. Завдяки такому підходу змогли проникнути в стратегічно важливі райони Росії, забезпечуючи непомітність і швидкість дій. Оперативне управління. Спеціальні групи операторів координували дії у різних часових поясах, завчасно вивівши з території противника основних учасників операції та встановивши зв'язок з центральним командуванням. Такі інноваційні рішення дозволили не лише точно поцілити у визначені об'єкти, але й створити платформу для аналізу майбутніх сценаріїв застосування безпілотних систем у бойових умовах. Військові наслідки і вплив на противника. Серед знищених літаків опинилися стратегічні моделі, такі як Ту-95, Ту-22М3 та А-50, що раніше відігравали критичну роль у здатності Росії проводити далекобійні ракетні удари. В результаті операції бойові можливості Росії істотно зменшились, що викликало необхідність реорганізації російських систем протиповітряної оборони та перегляду військової доктрини. Матеріальні втрати. З фінансової точки зору оцінки збитків досягають мільярдів доларів, що ускладнює відновлення стратегічного авіаційного потенціалу. Ці події позначили переломний момент, який не тільки послабив сили противника, а й став потужним сигналом про те, що високоточні удари за допомогою безпілотних систем можуть змінити хід війни. Міжнародний контекст і подальше вивчення операції. Операція «Павутина» привернула увагу міжнародного військового співтовариства та аналітиків із-за її унікальних тактичних і технологічних рішень. Сьогодні вона є об'єктом численних досліджень і обговорень на високому рівні. Академічні конференції та військові семінари. Проведення низки симпозіумів, де експерти із США, НАТО і Європи та інших країн аналізують застосування FPV-дронів у бойових умовах, методи маскування та логістичні рішення, що забезпечили успіх операції.
Дослідження та військова література. Аналіз операції розглядається як кейс-стаді у використанні нетрадиційних методів ведення війни, воєнні аналітики війни, спеціальних операцій та безпілотних технологій. Формування нових доктрин. У результаті операції багато країн переглядають свої стратегії та систему протидії безпілотним атакам, що створює передумови для розробки сучасних військових концепцій та методик оборони. Ці перспективи відкривають можливість для подальшого вивчення тактичних інновацій, розробки нових навчальних програм у військових академіях та оптимізації систем протиповітряної оборони в глобальному масштабі. Операція «Павутина» демонструє, як інноваційний підхід, технологічна перевага та ретельно продумана стратегія здатні змінити парадигму сучасної війни. Їхній успіх надихає фахівців та дослідників зі всього світу, стимулюючи міжнародний діалог стосовно майбутнього застосування безпілотних систем та нетрадиційних військових операцій. Подальші дослідження цієї операції допомагають осмислити вплив інноваційних технологій на традиційні форми війни, розробити моделі для швидкого реагування на потенційні загрози у глобальному масштабі, реалізувати інтеграцію новітніх технологічних рішень у національні та міжнародні системи безпеки. Таким чином, операція «Павутина» не лише стала історичним успіхом, але й відкрила нову главу в вивченні сучасного бойового мистецтва, що вплине на формування стратегій і доктрин у найближчому майбутньому. Ця операція стала безпрецедентною за своїм масштабом та ефективністю. Якщо вам сподобалася інформація, то пишіть коментарі, ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал. Підтримайте україномовний контент. Дякую за увагу!